Квітне весна, українська весна. Це школа і діти, розумні й натхненні. Яблуня цвітом осипає шкільна, наче Господнє нам благословення.
Квітне весна, весна зелом буяє, серце наповнює соком життя і надії. Нас не зламає, нас ніхто не здолає, про перемогу найзаповітніші мрії.
Квітне весна, бузком щастя пахне, тривожна весна в душах світлих росте. Сьогодні останній дзвінок. Новий день уже завтра, а яблуня шкільна усе цвіте, цвіте і цвіте.
Квітне весна за крок до перемоги, за крок до миру й тиші у моїй країні. Йде до завершення шкільна дорога, а школярі – це цвіт землі святої України.
Шановні дітки, шановні вчителі, батьки, всі, хто святкує сьогодні День останнього дзвіночка. Щиро від себе особисто та від колег депутатського корпусу, від виконавчого комітету хочу привітати вас з цим прекрасним святом і випускникам побажати хорошої, рівної, нескладної дороги. Все, що ставили за мету, щоб обов'язково збулося, адже в те, щоб все збувалося, дорослі, батьки, вчителі вкладали багато зусиль для того, щоб ваші мрії збулися. Тому хай вам буде все на дорозі вашій нелегкій, дуже легко. Діткам, які залишаються навчатися, я бажаю, щоб перше вересня все-таки було навчання в очному форматі, і ви знайшли свої парти, на яких ви давненько вже не мали змоги навчатися. Тобто, щоб були вже навчання в школі. Я бажаю учителям По-перше, хочу подякувати за роботу в цей складний час, час нелегкий, час війни, але ви молодці, ви тримаєтеся, ви сильні. Тож я бажаю, щоб сила залишалася в вас, і щоб ви були здорові, і щоб з новими силами до першого вересня були готові навчати наших діточок. Ще раз усіх зі святом, миру, перемоги і слава Збройним силам України!
Добридень, діти! Школа кличе, і цей останній трепетний дзвінок. Зібрало нас шкільне родинне віче на дружні сходини і на урок.
Єдині ми, соборні, як ніколи, тримаємо із гідністю свій стрій. Покажем ворогам, українська школо, що ми – цвіт нації, ми – джерело надій.
Кожен день обов'язково зранку ми йдем до школи, йдем до школи, щоб навчитись, щоб все знати, з вами щоб поспілкуватись, поспілкуватись. На уроках нам цікаво, ви завжди розповідали, розповідали. Будемо ми пам'ятати, будемо завжди ми знати, завжди ми знати, що ви навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати, писати, батьків поважати, збагатили юну душу мою. Пройдуть швидко роки, ми станем дорослі, всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід, ми візьмем життя з собою. Ви чарівна і привітна, матінко багатодітна, багатодітна, словом тихим дивовижним, поглядом ясним І ніжним, ясним і ніжним. Зігрівали, наче вперше, ви моє дитяче серце, дитяче серце. Ми з вами завжди будем і ніколи не забудем. Ми не забудем, що ви навчили нас жити, навчили любити рідну мову і країну свою, читати, писати, батьків поважати. Збагатили юну душу мою, пройдуть швидко роки, ми станем дорослі. Всі підем своєю дорогою, багатий і вічний життєвий ваш досвід. Ми візьмем життя з собою. Ви нам відкрили світ весь, ви запалили світле, ми всі вас дуже любимо, вас ми вже не забудемо, ви справедлива і чесна, ви, мов зоря небесна, що по житті вас світить, адже ви перша в світі, що навчили нас жити, навчила любити рідну мову і країну свою, читати, писати, батьків поважати. Збагатили юну душу мою, пройдуть швидко роки, ми станем дорослі. Всі підем своєю дорогою, багатий і вічний, життєвий ваш досвід. Ми візьмем життя з собою.
Я українець по крові і патріот душею. Ми до останку готові бути землею своєю. Мрії нам сонце світить. Всі ж ми одна сім'я. Як же тебе не любити, школа рідна моя?
Я українка у серці, пишаюся родоводом. Я українка до денця, разом з незламним народом. Травень нас проводжає в мирні і теплі світанки. Літо нас зустрічає непереможнім ганку.
Наше шкільне коло – це батьки і діти, вчителів шановних, дружній колектив.
Тож святково гідно хочемо зустріти на останній зустрічі ми випускників.
Патріоти молоді, сонячної днини, останній вас дзвоник покличе у клас, а батьки квітучою роблять вам стежину. Ми ж дружними оплесками зустрінем вас.
Шкільна яблуня, розлога гіллям, велика душею, щедра плодами, по-материнському тепла, добра серцем і до болю рідна. Роками ти плекаєш молоді паростки, щоб на них з'явилися перші бруньки, потім маленькі квіточки, які за одинадцять років стають пишним, гарним, пахучим цвітом.
Цвіт шкільної яблуні, неповторний, духмяний, неземний. Цвіт української нації. За всі віки намагалися розтоптати його не раз, але цвіт відроджувався і буяв ще пишніше та яскравіше, бо він, як і нація, народ та Україна, незламний.
Цвіт нашої школи – це майбутнє, це надія, це віра. І щоб дітям тут безтурботно та щасливо квітнути, докладають зусиль десятки дбайливих садівників, учителі та всі працівники. А справжнім господарем нашої шкільної яблуні школи є директор.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні ми завершуємо навчальний рік. Важким випробуванням був цей навчальний рік для всіх учасників освітнього процесу, адже в країні йде страшна війна. Наші учні не мали змоги відвідувати школу, а перебували на дистанційному навчанні. До перебігу таких подій ніхто не був готовий, але ми прийняли цей виклик. Ми впоралися. Я щиро вітаю всіх із святом останнього дзвоника, що символізує закінчення навчальної пори. Упродовж року на цю мить з нетерпінням чекають і діти, і дорослі. Останній шкільний дзвоник для кожного лунає по-різному. Для тих, кому належить ще продовжити шкільне навчання, він радісно сповіщає про початок веселих літніх канікул. Тож бажаю учням гарного і цікавого відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання.
Для випускників цей дзвоник пролунає востаннє, нагадуючи про те, що дитинство закінчилося і вони стали дорослими людьми. Шановні випускники, нехай відлуння цього останнього дзвоника для вас залишиться спогадом про безтурботне щасливе дитинство. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте успішну долю, будете гідними творцями свого життя. Адже ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Всім батькам випускників зичу, щоб діти обов'язково виправдали їхні батьківські надії і стали гідним продовженням свого роду. Особливу вдячність висловлюю вчителям за їхню щоденну, натхненну, самовіддану, невтомну творчу роботу, за терпіння, віру в здібності й таланти своїх учнів, за знання, які ви віддавали своїм вихованцям. У школі незвично тихо без учнів. Вона сумує за своїми вихованцями та з нетерпінням чекає на них. Вірю, що зовсім скоро шкільне життя знову завирує в цих стінах. Тож до зустрічі першого вересня.
Наше дерево шкільне не просте, а чарівне. Тут за одинадцять літ на гілках з'явився цвіт.
Кожна гілочка – це клас. Привітаймо ж усіх нас!
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. В фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті
Школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа.
У космосі, де зорі й комети, де різнобарві сяючі світи, є невеличка сонячна планета, ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Там музика і сміх завжди лунають, і в небі веселкові кольори. На жаль, туди дорослих не пускають, хоча б хотіли жити там вони. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, початок мандрівки в незвідану даль. Там роздають усім солодку вату, морозиво, цукерки досхочу. Я виросту і стану космонавтом, і знов туди хоч в гості полечу. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Прощатися з нею нам трішечки жаль.
Цвіт шкільної яблуні. Як же водночас і боляче тобі ронити пелюстки, бо стільки життєдайного соку ти, яблунько, влила у свої квіти. І в той же час радісно, бо скоро ти побачиш плоди своєї праці.
Цвіт гілки початкової школи. Він особливий, бо ще наче нещодавно з'явилися перші пагони, потім бруньки, а вже зараз вони розквітли і стали випускниками.
Квітне в серці це родинне коло, і заспівав дзвінок останнє соло, на праведну усім дорогу виводив нам про мир і перемогу.
Квітне у серці дошка новенька, і на її поверхні я гладенький щодня виводиму безупинно "Люблю незламну Україну".
Квітне у серці шкільний поріг, а ми вітаємо зі святом всіх. Хай стелиться добром шкільна дорога, хай стане ближчим день до перемоги.
Квітне у серці подвір'я школи, не забути нам його ніколи, бо це найкраща, найдобріша мить, коли шкільний дзвіночок продзвенить.
Квітне у серці це останнє свято. Таких святкувань ще буде багато. Ми зможемо, ми переможемо, я знаю. Тож з канікулами всіх вас я вітаю.
Квітнуть в серці вчителя слова, в них вічна мудрість, правда в них жива, в них дух єднання, дружби, світло знань, тисячі мрій, сотні тисяч сподівань.
Мої любі, гарні, чемні і розумні діточки, ви прекрасні й неповторні, мов барвисті квіточки. Вам в добрий час я хочу побажати у серці доброту й порядність мати. Ви патріоти в мене справжні, дівчатка-кралечки і козаки відважні. Тож вам від мене щирий подарунок, у кожну щічку теплий поцілунок.
Цвіт шкільної гілки – цвіт знань, мудрості, науки. Вона обважніло хилиться додолу, скрапуючи на українську землю нектаром любові до дітей.
Цвіт шкільної гілки. Уже осипатимуться ось-ось пелюстки і вкриватимуть шкільне подвір'я білосніжною ковдрою. Наш цвіт – наші випускники.
Ця мелодія розлучає мене з моїми перлинками. Дзвіночку, ти скрапуєш серце сумними сльозинками.
Дзвіночок, ти для моїх дітлахів сьогодні останній. Нехай у мирі й щасті живуть. Це найбільше моє бажання.
Пелюстками піонів усипане все подвір'я шкільне. Ми повернемо школу, коли літочко переможне мине. Ми, ми єдина родина, наше завдання здобувати знання, а мета зберегти Україну для майбутнього, для життя.
Приросла я до школи серцем, від душі приросла. Мрію, щоб вона розцвітала, розвивалася і жила. Це шкільне родинне єднання нас зв'язало долями знов. Заспіває дзвоник останній про віру, надію, любов.
Для мене школа у житті найважливіша, як хліб повітря і як сонце найтепліше. Усі думки мої до тебе линуть, мов птахи. Найкраще в світі і нема тебе рідніше, а вчителі всі наші мрії серцем пишуть. О, рідна школа, моє серце б'ється, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, бо школа рідна — це частинка дому, де живемо і ти, і я. Живи, і скоро вже настане перемога. Покличеш восени нас до порогу, бо ти навік душа моя, назавжди разом ти і я. Ти зорями осипана, як чорна хмара на країну насувала, тривога в укриття нас часто заганяла, та ми боронимо і школу, і свій рідний дім. Я знаю, що моя країна переможе, а в небі янголи народу допоможуть. Ми вільні люди, ми з тобою на одній землі. Знай, тебе в житті я не віддам нікому, бо школа рідна — це частинка дому, де живемо і ти, і я. Живи, і скоро вже настане перемога. Покличеш восени нас до порогу, бо ти навік душа моя, назавжди разом ти і я. Ти зорями осипана, Рідна школа моя.
Вже цвіт яблуневий у слізному чеканні, не хоче відпускати від себе квіточок. Дзвени, заплач, дзвіночку, їм на урок останній. Шкільна квітуча гілко, благослови діток.
Дзвоник дитинства скрапує в серце сльозами прощання, сумом, бо неповторні роки ці, попереду розставання. Дзвоник дитинства скрапує в серце спогадами в думках, а попереду мир і добро, переможний щасливий шлях.
Лунай, дзвіночку миру, щоб ворогів здолати, щоб восени до школи прийшли всі квіточки, щоб яблуня розквітла, знов пишно та крислато, бо діти України то цвіт душі.
Щоби жили і квітли всі гілочки тендітні, щоби буяв країни наш яблуневий сад. Хай пишно рушниками ваше життя розквітне, учительсько-учнівський яскравий зорепад.